Розвиток хуторів в Україні є одним з ключових аспектів нашої історичної ідентичності. Хоча часто їх пов'язують виключно зі Столипінською аграрною реформою початку двадцятого століття, історія хуторянства значно багатша і включає кілька важливих етапів, які формували автономність і самодостатність українських сільських громад. Хутори стали символом боротьби за самостійність, економічну незалежність і культурне відродження українського народу. Столипінська реформа, що тривала з тисяча дев'ятсот шостого по тисяча дев'ятсот одинадцятий роки, передбачала переселення селян на хутори, що мало на меті створення економічно сильних індивідуальних господарств. Хутори дозволяли селянам володіти власною землею та вести індивідуальне господарство, але ця система не враховувала потреб у кооперації та колективній взаємодії, що обмежувало її можливості для загальнонаціонального розвитку. Однак саме цей період заклав основи для подальшого зміцнення сільського господарства в Україні. Паралельно зі столипінськими реформами на західних землях України діяли інші ініціативи, зокрема під керівництвом митрополита Андрея Шептицького. Він запровадив потужну систему кооперативів та організував фінансову підтримку селян через земельні банки та освітні програми. Шептицький створив мережу молочних кооперативів, які допомагали селянам напряму збувати свою продукцію, що значно покращувало їхній економічний добробут. Його ініціативи стали важливою альтернативою індивідуалізму хуторів, демонструючи силу спільної праці. Одним із прикладів кооперативного підходу до господарювання стало Неплюївське Воздвиженське братство на Сумщині. Його засновник Іван Неплюєв впровадив передові технології в аграрне виробництво, привізши обладнання та знання з Німеччини. У братстві було створено високорозвинену систему колективної праці, де селяни працювали разом у межах технологічно розвиненої комунальної організації, яка включала власні заводи, театри, радіо та автомобільний парк. Цей приклад показує, що колективна праця та технологічний розвиток можуть бути поєднані для досягнення успіху. Ще одним важливим кроком у розвитку автономних сільських громад стала діяльність Нестора Махна, який створив на півдні України свою селянську республіку. Його ідеї базувалися на принципах анархізму, автономії та кооперації. Махно пропагував створення трудових комун, де кожен селянин або робітник мав один день на тиждень присвячувати спільній праці. Його реформи, хоч і мали значною мірою мілітаристський характер, зробили вагомий внесок у розвиток ідеї автономії селянських громад і колективного самоврядування.
Невід'ємною частиною успішного розвитку хуторів стало культурне просвітництво, яке активно підтримував Євген Чикаленко, український меценат і патріот. Він фінансував українські газети, журнали та підтримував письменників, які писали про життя селян. Чикаленко вірив, що без освіти, культури і політичної активності сільські громади не зможуть досягти повної самодостатності. Його підтримка низових ініціатив і просвітників була ключовою для формування національної свідомості. Історія розвитку хуторів в Україні – це історія боротьби за автономію, самоврядування та незалежність. Хутори не були просто формою організації сільського господарства, вони стали символом української національної ідентичності, глибоко вкоріненої у прагненні до самостійності та економічної незалежності. Кооперативний підхід, який був впроваджений у багатьох громадах, а також підтримка просвітницьких ініціатив, таких як фінансування української преси і літератури, показують, що справжня сила хуторянського руху полягала не лише в індивідуальності, але й у співпраці та культурному відродженні. Ці ідеї продовжують жити і сьогодні, коли сучасні екопоселення шукають шляхи для досягнення автономії через кооперацію, інновації та освіту. Таким чином, хутори стали невід'ємною частиною української національної ідентичності, символізуючи боротьбу за самостійність, спільну працю та культурне відродження. Окрім вже згаданих митрополита Андрея Шептицького, Івана Неплюєва, Нестора Махна та Євгена Чикаленка, варто згадати ще кількох видатних діячів, які вплинули на розвиток українських хуторів і аграрної справи. Сергій Подолинський, тисяча вісімсот п'ятдесятого – тисяча вісімсот дев'яносто першого років. Подолинський був українським лікарем, економістом і соціалістом, який працював над проблемами аграрної економіки та соціальної справедливості. Він створив економічну теорію, яка поєднувала ідеї фізики, економіки й екології. Його книга «Праця людини і її відношення до розподілу енергії» тисяча вісімсот вісімдесятого року стала основою для розуміння того, як економіка може бути організована у гармонії з природою. Подолинський вірив, що дрібні аграрні господарства хутори можуть стати ефективною моделлю сталого розвитку. Володимир Вернадський, тисяча вісімсот шістдесят третього – тисяча дев'ятсот сорок п'ятого років. Хоча Вернадський більш відомий як філософ і вчений, його ідеї про ноосферу і роль людства в управлінні природними ресурсами також стосувалися аграрних практик. Вернадський бачив в аграрних системах, зокрема в екологічно чистих хуторах, приклад співіснування людини і природи, де людина може стати частиною природних циклів.
Олександр Лотоцький, тисяча вісімсот сімдесятого – тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого років. Лотоцький був письменником, публіцистом і громадським діячем, який активно сприяв розвитку українського аграрного руху. Він був частиною кооперативного руху і підтримував розвиток сільського господарства через кооперацію та спільні організації. Хоча його робота більше фокусувалася на публіцистиці та політиці, він активно працював над просвітництвом селян і підтримував їхнє прагнення до самостійності через розвиток хуторів. Борис Мартос, тисяча вісімсот сімдесят дев'ятого – тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого років. Мартос був українським політичним і кооперативним діячем, який активно працював над розвитком кооперативного руху в Україні на початку двадцятого століття. Він вірив, що кооперація є ключовим елементом для економічного зростання селянства. Мартос організовував різноманітні сільськогосподарські кооперативи, що допомагало українським селянам не лише краще організувати свої господарства, але й ефективніше розвивати хутори. Михайло Грушевський, тисяча вісімсот шістдесят шостого – тисяча дев'ятсот тридцять четвертого років. Хоча Грушевський більше відомий як історик і політичний діяч, він був активним прихильником відродження української національної свідомості, включаючи сільські громади та хуторянство. Його роботи, зокрема в історії України, часто підкреслювали важливість селянства як основи українського суспільства і національного відродження. Микола Левицький, тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятого – тисяча дев'ятсот тридцять шостого років. Левицький був ключовою постаттю в розвитку кооперативного руху в Україні. Він активно підтримував розвиток сільськогосподарських кооперативів і просвітницьку діяльність серед селян. Його діяльність також включала сприяння розвитку хуторів, де кооперація та спільна праця були основою для досягнення економічної стабільності. Іван Франко, тисяча вісімсот п'ятдесят шостого – тисяча дев'ятсот шістнадцятого років. Франко – видатний український письменник, публіцист і громадський діяч, активно підтримував ідеї соціальної справедливості і сільського самоуправління. Він часто писав про селянські проблеми та шукав шляхи для вирішення їхніх соціальних та економічних труднощів. Його літературна та публіцистична діяльність мала величезний вплив на формування національної свідомості і прагнення до незалежності серед селян. Олена Пчілка, тисяча вісімсот сорок дев'ятого – тисяча дев'ятсот тридцятого років. Олена Пчілка Ольгач була не лише матір'ю Лесі Українки, а й активною учасницею національного і культурного відродження України. Вона підтримувала сільське просвітництво та активно працювала над розповсюдженням української мови і культури, зокрема серед селян.
Її діяльність сприяла поширенню ідеї культурної самобутності навіть у найвіддаленіших хуторських поселеннях. Ці постаті відіграли ключову роль у розвитку аграрного руху, кооперації та просвітництва, що допомогло хуторянству стати частиною української національної ідентичності. Хутори здавна були не просто господарськими одиницями, а й осередками культури. У них зберігалися самобутні традиції, ремесла, звичаї, що передавалися від діда-прадіда. І що чудово, ці традиції живі й досі, особливо в сільській місцевості. Відроджуються ремесла, відзначаються народні свята, люди будують будинки в традиційному стилі. Це все прояв бажання зберегти свою національну ідентичність, відчути зв'язок із землею та предками. Хутори – це ще й символ стійкості та самобутності українського народу. Вони нагадують нам, як важливо цінувати родинні зв'язки та культурну спадщину. А щоб відчути атмосферу хуторського життя, можна відвідати музеї під відкритим небом, як от Пирогово в Києві. Там молоде покоління може побачити, як жили їхні предки, і зрозуміти, звідки воно родом. Завдяки зусиллям істориків та активістів знання про хутори не просто зберігаються, а й популяризуються. Це допомагає нам усвідомити свою національну приналежність і пишатися своїм походженням. Отже, історія хуторів живе в наших серцях і розумах. Вона надихає нас берегти та розвивати нашу культуру та традиції, адже в них наша сила та унікальність. Сьогодні, як і сто років тому, Україна продовжує свій шлях до самостійності, покращення добробуту своїх громадян і відновлення своєї національної свідомості, знаходячи силу в єдності, кооперації та спільній праці. Хутори та ідеї автономії і самоорганізації, що вони символізують, можуть бути джерелом натхнення для українського народу, який сьогодні стоїть перед новими викликами, пов'язаними з боротьбою за мир, стабільність та добробут. Якщо вам сподобалося це відео, підписуйтесь на наш канал, натиснути на дзвіночок і вибрати все. Ставте подобається лайки, великий палець вгору, пишіть коментарі, поділіться відео з друзями. Нехай відео про хороше та корисне дивиться більше людей.